Ще раз доброго ранку всім, хто прокидається зі світанком на телеканалі М один. І зараз настав час поговорити про кіно.
Так, бо ми починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
І у нас в гостях кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Доброго ранку тобі.
Привіт!
Привіт! Привіт!
Розкажи, про яку картину ми сьогодні з тобою будемо розмовляти?
Сьогодні ми будемо розмовляти про картину, яку я особисто обожнюю. Вона називається «Дівчина з Данії». І це історія про реальну людину, художника з Данії з двадцятих років двадцятого сторіччя Ейнара Вегнера, який став першою людиною в світі, яка змінила стать. Наважилася на операцію зі зміни статі. Щось чули про нього?
Ого, я чесно, ні, вперше чую.
Історія відома, там чотири номінації на Оскара, ну і взагалі багато всіляких було і нагород, і номінацій.
Слухай, ну, мені здається, що просто зараз нам потрібно подивитися трейлер цієї стрічки.
А давайте прямо так і зробимо.
Давайте почнемо з того.
Давайте з трейлером. Світ кіно від Світ ТВ.
Поясни мені, що це було вчора.
Якоїсь миті мене мов підмінили. Таке відчуття, наче я став Лілі.
Ніякої Лілі не існує. Це була лише гра.
Тепер усе інакше.
Він заплутався. Йому потрібен друг.
Я допоможу.
Я думаю, як Лілі. Живу її мріями. Вона завжди була в мені.
Де мій чоловік? Я хочу обійняти свого чоловіка. З тобою все гаразд.
Ні. Розумієте, я відчуваю себе жінкою.
Бо так воно і є.
Я кохаю тебе, бо ти єдина, хто справді повірив у мене. Завдяки тобі я існую.
Світ кіно від Світ ТВ.
Е, скажи, будь ласка, окрім е, самої історії, чим тебе зачепила ця е, історія?
Чи картина взагалі?
Да, да.
Слухайте, ну от чому я сказала, що я обожнюю цей фільм? По-перше, це для мене естетично, візуально, ну, неймовірно знятий фільм. А ти коли його дивишся, ти можеш, наприклад, ну, в будь-яку мить зупинити, і стоп-кадр, який ти побачиш, це буде картина. Це буде картина, я б сказала, якогось художника в стилі арт-нуар якийсь, а, а, ну, що завгодно гарний, красивий, таке, що просто естетично тебе вабить, вабить і вабить. Це перше. Ну, а друге, те, з якою, так би мовити, повагою до цієї теми взагалі та трансгендерності, цих переходів підійшли е, люди, які цей фільм робили. Едді Редмейн, який зіграв головну роль, власне, в цьому фільмі, дуже плідно готувався, він читав статистику, він знав, що сорок один відсоток людей трансгендерних в світі, на жаль, собі враховують віку. Він хотів, коли знімався в цьому фільмі, зробити хоч щось, хоч якимось чином повпливати на те, щоб ця статистика трішки понизилася. І так робили всі в цьому фільмі.
Слухай, ну ти почала вже про Еді Редмейна, а взагалі ми побачили дуже багато знайомих облич в трейлері, коли дивилися.
Угу, так.
Угу.
Розкажи детально Про акторський склад цієї картини.
Перші, найголовніше, та, це все ж таки Еді Редмейн, і до нього в пару взяли Алісію Вікандер, ми теж її знаємо, відома акторка, яка врешті за цей саме фільм е, отримала свій Оскар за номінацію «Найкраща жіноча роль другого плану». А, і я вам ще більше скажу, а, в нас міг і не зніматися Еді Редмейн в головній ролі, того що а, на початку думали, що можливо взяти все ж таки жінку на цю роль.
Чому?
Mm.
Були переговори з Маріон Котіяр, Гвінет Пелтроу, Ніколь Кідман, з різними акторками відомими, і врешті, ну, щось було всім, щось не те, щось не так. І коли а, запросили врешті Еді Редмейна і побачили, що він робить з цією роллю в кадрі, ну просто не було більше ніяких зауважень, це повинен був бути і він, і так і сталося.
Супер. Ну, і, до речі, не представили ще одну людину, яку е, варто вважати головною діючою особою.
Угу.
Це режисер картини. Хто він?
Це Том Гупер. Том Гупер, якого ми знаємо, в першу чергу я б виділила в нього фільм «Король говорить» або «Промова короля»,
О, це сильний фільм.
Угу.
який колись взяв, взяв свої Оскари, в тому числі і за головний фільм, найкращий, в дві тисячі одинадцятому році.
Слухай, ну я знаю, що е, в цього фільму вражаюча кількість нагород. Як цю картину сприйняли критики?
Я б сказала, все ж таки не нагород, трішки більше номінацій.
Mm.
Нагород не так багато, умовно кажучи, чотири номінації на Оскар є, один Оскар у Алісії Вікандер, про що я казала. Критики загалом схвально дуже. На тому самому Венеційському кінофестивалі, якщо ми вже там про європейські такі та глобальні відомі кажемо, ця стрічка взяла свою нагороду під назвою «Блакитний лев». І ця нагорода, яка вручається стрічкам, які гідно висвітлюють теми ел ге бе те ка плюс в кіно.
Е.
Угу, угу.
І от тоді, якраз в той рік, коли виходив цей фільм, це була перша нагорода, ну тоді взагалі цю нагороду «Блакитний лев» першу ввели на цей фестиваль. І от таким тріумфатором стала дівчина з Данії.
Вражає.
А ми говорили про роботу Еді Редмейна. Виходить, що він кінокритиків не вразив? Чи як?
Не те, що не вразив кінокритиків, тут така історія. Він за рік до того, як знявся в «Дівчині в Данії», отримав свій Оскар за Стівена Гокінга, за всесвіт Стівена Гокінга.
О, да. Я дивився. Ти дивилась, ні?
І ну, це дуже крутий актор, він там абсолютно виклався на всі сто.
Mm.
Він так само виклався і в «Дівчині з Данії», проте за рік до того в нього вже було дуже багато нагород, і це було певним чином трішечки неетично в колах кіношних. Уявити.
Давай так, твоя рекомендація. Варто дивитись чи ні?
Абсолютно, абсолютно треба дивитися. В першу чергу ви отримаєте естетичне візуальне задоволення, а, ну і взагалі подивитесь змістовну, глибоку картину, яка актуальна в будь-який рік.
Я думаю, що побачити цей фільм має кожен, хоча б для того, щоб скласти особисту думку про це. І тема цікава, гра акторів шикарна, що ще потрібно? Ну і взагалі фільм «Дівчина з Данії» вже доступний для перегляду в онлайн-кінотеатрі.
Угу. А із пончиком кіно набагато смачніше. З нами була
Пригощайся.
Мені тацю, будь ласка, всю.
кіноблогерка Олександра Ковтонюк. Саш, пригощайся.
Я так люблю робити.
Ну, тут вже все
Це як я
Це така своя людина.
зрозуміло. Я поки говорю, пончики пішли.
завжди. А,
<laughs>
дякую, дякую вам щиро.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ».
Я теж хочу пончик.
Ну, бери той пончик.
Їж, з ним смачніше.